Доброго дня, доброго вечора, любі друзі, вітаю вас. Сьогодні 31 грудня. Новий рік наближається, ми всі готуємося, бігаємо, робимо салати, готуємося святкувати Новий рік. Сьогодні святковий день, звичайно, і так само, як і місяць липень, до якого відноситься цей день святків. В липні також дуже багато свят, тому, власне, цей день дуже добре співпадає з цим місяцем. Тема сьогодні – відкриття новому. Внутрішні діти, внутрішній голос, душа, дім, почуття, жіночність. Як я вже сказала, місяць липень і астрологічний знак зодіаку Рак. Ваш ритуал на сьогодні. Прийміть ванну і змийте з себе все старе. Також обкуріть знову свою оселю ладаном або шавлією, або посвятіть водою. Також сьогодні день добрий для різних оракулів. Тобто, якщо ви займаєтесь картами Таро або якимись гаданнями на воску, сьогодні це можете все робити. Сьогоднішній день дуже добре для цього підходить. Приймайте рішення на Новий рік, подумайте ще раз, що я хочу зробити в новому році, що я хочу, щоб збулося, які в мене плани на Новий рік. Також для жінок носіть сьогодні червону білизну. Це обіцяє щасливі години кохання в новому році. Які запитання на сьогодні? Яке моє бачення на Новий рік? Чого я хочу досягнути в новому році? Чого я бажаю? Що я хочу змінити? Від чого я нарешті хочу відмовитись? Чи я можу або хочу висловити свої почуття? Чи прислухаюся я до свого внутрішнього голосу? Чи знаю я свої потреби? І чи добре я доглядаю за тобою? Це все дуже-дуже важливі питання. І якщо ви знайдете відповідь на них, ви себе будете почувати набагато щасливішою людиною, самодостатньою. Якщо ви будете себе любити, ви зможете більше любові дарувати своїм рідним, своїм дітям, своїм батькам, своїм коханим. В першу чергу думайте про те, щоб в першу чергу любити себе. Я не кажу за егоїзм.
Я кажу за просто любов до себе, цініть себе настільки, наскільки можете. Я вам бажаю, щоб у вас в новому році все збулося. Будьте щасливі, будьте здорові. Нехай у вас все вдається, нехай у вас буде мир в сім'ї, в країні і в першу чергу в душі. До завтра. Святкуйте гарно.